Сьогодні їхав у машині додому по дорозі, вірніше на роботу з, з дому. І зрозумів одну штуку, що в кожній людині закладений механізм самознищення. От дивна штука, здавалось би, кожен хоче чогось досягти в житті, в чомусь розвинутись, але щось заважає в цьому. І оце щось і є механізм самознищення. Це те, що не дає людині розвиватися. Тобто людина розумом розуміє, що їй потрібно працювати, що їй потрібно розвиватися для того, щоб е- свою кар'єру будувати. Але в той момент в неї є лінь. Можливо, лінь – це і є механізм самознищення людини. А можливо, це якась перевірка на силу волі. Чи людина зможе побороти лінь, чи ні. Такі у мене зранку думки були.